Яка дівчинка не любить прикраси? Соняшник, пані метелиця, танок янгола. Сьогодні ми дізнаємося про деякі шедеври.
Давня легенда говорить: коштовні метали та камені для людини як іспит. Не всі можуть угамувати свою пристрасть до цього підступного блиску. Минали століття, а прикраси все причаровували та дивували людей. Скіфам подобалось золото, єгиптяни полюбляли смарагди, римляни – діаманти. І все це не лише прикрашало, але й оберігало. В середні віки золотих справ майстру доводилось бути ремісником, купцем та ще й лікарем, щоб підібрати камінь, який би лікував від хвороб.
Просто камень, он э, ценен как ми- минерал, а камень, который уже действительно может быть ценен в произведении искусства, тогда он выполняет роль не просто определенного минерала ценного, а он уже образ искусства.
Коштовності ставали головними дійовими особами багатьох літературних творів. Заради них мушкетери короля билися з гвардійцями кардинала, а відважні пірати рушали до острову скарбів. Магічні кристали пов'язані з детективом, а іноді з драмою життя. А ці прикраси мають інші історії. Вони сучасні. Для художниці пані Оксани таємниця будь-якого ювелірного шедевра криється у вдалому образі. А той спочатку народжується на папері, тобто створюється ескіз, як і образ пані Метелиці або снігової королеви. Пам'ятаєте про крижаний уламок, який застиг у серці Кая? А іноді камінь диктує образ. Магарадж – щось схоже на індійський килим, який постелений на спині у слона. А це ніби головне вбрання для голови єгипетського фараона. Іноді образ приходить уві сні. Його малює уява. І це не завжди легко зобразити на ескізі.
Вдохновил меня э, именно танец, вдохновила застывшая музыка, полет крыльев. Поэтому оно не могло быть э, сделано, нарисовано в эскизах. Лишь после макета с него сделался эскиз.
Ось і вийшов танок Янгола. А ще всевидяче око, соняшник, кураж. Вони вирішені архітектурно, мають цікавий початок і продовження образу. Внутрішня сторона може грати роль зовнішньої. Іноді створюється кілька сот ескізів, доки з'явиться той, котрий заграє, заспіває і затанцює. Цікаво, що може вийти з цього розплавленого металу? Цього не скаже ніхто, крім художника, який створить образ. А може, такими художниками станете ви самі?
Іноді сяйво діамантів можна порівняти із сяйвом щирих усмішок. Як ви гадаєте, що цінніше?